Стрьом чи норм? Версія хористи. Під час концерту забули слова й почали співати, що згадали. Поряд в партії співають фальшиво, а ти кричиш: "Ти що?" Усі співають хором, а ти спеціально голосніше, щоб тебе всі чули. На сцені розглядаєш стелю, зал, підлогу, тільки не керівника. Спізнився на репетицію? Мовчки зайшов, встав посеред партії і співаєш. Вивчив свою партію, щоб іншим було легше співати з тобою. Ти постійно запізнюєшся на репетиції, але приходиш зі смаколиком. Коли керівник показує вступ, ти замість співати махаєш рукою у відповідь. Під час репетиції ти встав посеред ряду, щоб знайти в рюкзаку льодяник. Керівник ставить пісню з YouTube і каже: "Ось, вивчіть вдома".